Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті. Ну як вам ця, е, що здала, де П В О стоїть в Києві? Якою вона мовою спілкувалась? Росія.
Я хочу попросить прощения у Украины и украинского народа. Извините меня, пожалуйста, я сделала необдуманный поступок. А, Я очень сильно испугалась, выложила видео, была с детьми дома.
Звичайно, що потім цю потвору москвороту знайшли. Вона почала, почала вибачатись. Але, друзі, хто спілкується російською мовою в Україні, це є вороги. Я не зараз не чіпляю військових. Військових цих, що на передовій, вони захищають свою землю. Культуру вони не захищають, бо тому що вони спілкуються російською. А от землю вони сім'ї свої захищають. Ці солдат, що на передовій. Немає до них ніяких питань. А оці москвороті, потвори, які сидять в столиці і спілкуються російською мовою, це є вороги. Вороги нашої держави. Вороги, вони кличуть Росію, вони кличуть російську мову, вони далі хочуть, щоб не було України, а була Росія. Так що і так все буде українське, ми знаємо, Україна переможе. Слава Україні!